Привіт! Вітаю вас, дорогі козероги, на каналі Астроната. Мене звуть Наталі Федулова, я практикуючий астролог з п'ятирічним досвідом, і це ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут, на цьому каналі, ми розшифровуємо підказки зірок для того, щоб планувати майбутнє, для того, щоб розуміти, що для вас реально в точному місяці, а що краще відкласти, які бонуси, які ризики будуть і, ну, прогнозуються у травні. І це допоможе вам орієнтуватися у своєму житті і уникати помилок. Тож, коротко поговоримо про енергії травня і взагалі, що вас чекає. Травень готує для вас потужні події у коханні, у романтичних відносинах і у вашій творчості. І взагалі, що принесе повний місяць у Скорпіоні, у нас буде потужний аспект Урана і Сонця також, як вплине на вас. Як правильно використати цей період для фінансів, поїздок і інтернет-проєктах. І взагалі в цьому відео ви дізнаєтесь, коли найкращий час для змін і важливих рішень, які теми вийдуть у вас на перший план в травні, і чому саме зараз варто від... закласти оцей фундамент на роки вперед. Тож не пропустіть головні підказки Всесвіту для вашого знаку, підписуйтесь, дивіться прогноз до кінця і будьте на крок попереду подій. Давайте докладніше поговоримо про головні астротренди травня для вас і їх вплив на вас, дорогі козероги. Поїхали! Отже, до десятого травня Меркурій, планета комунікацій, пам'яті, розрахунків і документів, перебуває у вашому четвертому будинку. Четвертий сектор – це сектор дому, будинку, сім'ї, коріння, нерухомості. Тобто ваші думки зайняті листуванням, розмовами, поїздками, пов'язані з вашим місцем проживання або нерухомістю. Можливо, ви шукаєте собі в оренду якесь житло або приміщення, або займаєтесь сімейними якимись родинними питаннями, когось привозити, відвозити. І взагалі на цей час до десятого травня можна планувати якісь поїздки з вашою родиною, куди, в якісь ближні міста. Важливо взагалі приділити час спілкуванню із рідними в цей час. Можна зайнятися вже ж дрібними справами по дому, ремонтом якоїсь техніки, це також сприятливий час для цього. Якщо ви не екологічно використовуєте енергію Меркурія, ну, як екологічно використовувати, це вже біжіть до мене в Інстаграм, можна там дивитися, або в Телеграм-канал підписуйтесь, ми там багато про це говоримо. В мінусі, якщо енергія не реалізована, то цей період до десятого травня може програтися як труднощі у сімейних парах, у спілкуванні, у вирішенні якихось сумісних справ.
І Меркурій не дає розслаблятися, насправді, він не дає спокійно плисти за течією, він наводить таку метушню. Метушню і по сфері саме сім'ї, нерухомості, щось ви тут або вдома вирішувати будете дуже активно, і буде багато клопотів і у цій метушні. Що робити? Дуже гарно в цей період оформлювати, підписувати документи щодо нерухомості, так? Купляти щось в дом, або купляти дом, <laughs> змінювати місце проживання, переїжджати і також навчатися спілкуватися з родиною. Взагалі домашнє навчання було б дуже реалізувало цю енергію супер круто. З десятого по двадцять шосте травня Меркурій піде вже з четвертого будинку, у цю метушню він перенесе у п'ятий сектор. А це сектор радощів, дітей, хобі, кохання, відпочинку. Тобто ваші думки стають більш оптимістичними, легкими, ви активно спілкуєтесь з дітьми, ви, можливо, кудись їдете з дітьми на відпочинок чи просто на якісь заходи йдете, або на, самі розважаєтесь, або з дітьми розважаєтесь. Це можуть бути концерти, це може програватися так, що ви занурюєтесь у своє хобі. І е, взагалі у цей період з десятого по двадцять шосте травня е, дуже гарний час для того, щоб займатися своїм хобі, навчатися чомусь е, такому, що для вас приємне, або змінювати і ходити е, на свої якісь активності. Венера, планета задоволення, творчості, любові, увесь місяць буде перебувати у вашому четвертому будинку. Венера – це планета покращення. В секторі будинку, місця проживання, родини, тобто вона покращує ці умови вашого життя, там, де ви живете. Ви, можливо, щось купляєте вдома, прикрашаєте свій будинок, змінюєте, змінюєте взагалі простір навколо себе, більше дбаєте про рідних. І також Венера у нас відповідає за прибутки, то можливі якісь приємні фінансові надходження у вас або якісь вдалі дуже покупки для дому. Тож на цей час взагалі дуже класно, якщо ви плануєте таку покупку в дом. дванадцятого травня у нас відбудеться повний місяць у Скорпіоні, у вашому одинадцятому астрополі. Повний місяць, він символізує кульмінацію, завершення і якісь такі результати ви можете отримати від того, що робили накануні. І одинадцятий будинок, він якби нам указує, де буде оце завершення, де ви отримаєте результат. Одинадцятий сектор символізує друзів, однодумців, колективи, колективні проекти.
Якась мрія про майбутнє, або взагалі у нас одинадцятий сектор – це сектор майбутнього. І коли повний місяць, тобто тут я можу зробити такий висновок, що якась ваша давня мрія може здійснитися. І може завершитися якийсь інтернет-проєкт, який ви вели до цього, або ви отримуєте результат від тої роботи, яку робили в інтернеті. Повний місяць буде напружений на напруженому аспекті між Плутоном і Меркурієм, тому ось ці всі результати, вони не просто вам дайдуться, вони будуть, ну так, зусилля, потрібно докласти зусилля або взагалі щось втратити для того, щоб отримати. Ось так. Марс йде по Леву, і у вашому, по вашому восьмому будинку також весь травень. Марс у нас символізує взагалі планета, яка дає нам дуже багато енергії. Це планета активності, активних дій. І якщо ми не реалізовуємо цю супер, супер такий мотор, супер пауербанк, то цю енергію можна йти в мінус, тобто сваритися зі всіма. А восьмий будинок – це там, де ця енергія міцна буде зосереджена. А це сектор чужих ресурсів і спільних фінансів. Тобто вам актив, потрібно бути активними для того, щоб виплачувати кредити або брати кредити, страховки, аліменти, податки, щось ви тут будете дуже активно вирішувати, або виплачувати, або брати в борг. Тобто тут потрібно, якщо ми говоримо про прогноз, чи це потрібно вам робити, то краще покаже індивідуальний прогноз, а за індивідуальним прогнозом запрошую до себе на консультацію. Пишіть мені в Інстаграм, у Директ, і ми з вами домовимось про індивідуальні консультації. Так, повернемося, що у нас Марс йде по восьмому будинку, і нам потрібно цю е, вогняну енергію використати тут. Або ми посваримось, е, у нас будуть якісь суперечки на тлі загальних фінансів, або ми будемо активно вирішувати брати в кредит, наприклад, у вас там, ми пам'ятаємо, що тема нерухомості ще, кредит на нерухомість, наприклад, або закривати кредит на нерухомість, що для вас зараз актуальніше. Також дуже багато енергії буде вкладатися в питання інвестицій. Якщо також це для вас актуально, то можете сюди бігти і робити свої вкладення. З сімнадцятого по двадцять п'яте травня у нас буде дуже важливий аспект з'єднання Урана і Сонця. І е, у нас в астрології називають цей період періодом оновлення. Е, несподіване оновлення вас чекає у п'ятому секторі гороскопу.
Уран вимагає від нас такого, знаєте, творчого, прогресивного підходу до всього, де він йде. І у вас затронута сфера дітей, кохання, хобі і самовираження. Тобто щось таке можна неординарне запланувати і піти в таке хобі, яке буде суперпрогресивним і оригінальним. Там аеротруба, стрибок з парашуту або катання на електророликах, ну щось таке дуже нестандартне. Ось, також так, такий підхід Уран вимагає у нас в темі кохання, флірту, романтики, і е, ви можете з партнером щось таке цікавеньке зробити або зайнятися е, неординарним хобі, або неординарним коханням. Ось, потім з дітьми також йдіть в спілкування з дітьми на нестандартній ноті. Тобто оновлення у сфері кохання, відносинах з дітьми і вашого хобі. А вже з липня Марс, ой, а вже з липня Уран перейде до шостого сектору і там буде реформувати ваш підхід до вашого здоров'я і рутинних зобов'язань. Тож ми ще поговоримо про це. Взагалі про цей аспект скоро вийде нове відео на моєму каналі. Тож підписуйтесь, натисніть дзвіночки, щоб не пропустити важливу інформацію. двадцять п'ятого травня у нас також буде важливий аспект, про нього вже кажуть всі, це перехід Сатурна в Овна. І е, Сатурн – це така планета карми, відповідальності. У вас вся ця історія зафіксована в четвертому астрополі гороскопу. А це е, взагалі Сатурн переходить на три роки. І коли він йде по якомусь сектору, він нас інспектує. Він як ревізор, він дивиться, чи ми порядні, чи ми відповідальні, чи нас потрібно нагородити, чи покарати, якщо ми не відповідальні. Четверте астрополе гороскопу символізує родину, будинок, місце проживання і нерухомість. Тож, можливо, ви, це, це гарний час для того, щоб будувати свій дім, купляти житло, створювати свої родини або більш відповідальніше відноситись до всього свого роду, до літніх людей вашого роду і тем нерухомості і родини, сім'ї вашої. Тож, про цей аспект ми ще також поговоримо у окремому відео. У мене буде велике відео про Сатурн. Підписуйтесь, тисніть колокольчики, щоб не загубити корисну інформацію. двадцять шостого травня Меркурій. Меркурій у Близнюках, і двадцять сьомого травня туди доєднається молодик, молодий місяць у Близнюках у вашому шостому секторі. У вас актуалізується сфера здоров'я і а, таких зміни рутини вашої, зміни графіку життя.
Новий місяць – це нові сюжети, нові, нова енергія у вас буде зароджуватися на наступний місячний цикл. Тобто для вас тут дуже багато енергії, ви можете організовувати по-новому своє життя, рутину, здоров'я, якісь робочі процеси, більш, знаєте, так прискіпливіше ставитися до свого здоров'я, робити якісь вправи, починати гімнастику робити, або йти і робити профілактичне обстеження, приймати БАДи, або взагалі, знаєте, взяти себе в руки і відмовитись від якихось дурних звичок. Це дуже гарний час для цього, і змінювати вашу рутину, робочу рутину, або наймати людей, які будуть вам допомагати, або взагалі зайнятися роботою. Тобто роботи буде багато, тому що нова енергія і, відповідно, багато роботи, багато грошей. І вже в прогнозі на червень ми поговоримо про те, що вас там чекає з цього місячного циклу. Взагалі це нові сюжети у сфері організації вашого життя, здоров'я та роботи. Новий розклад, нова робота, зміна способу е, життя і для того, щоб бути більш в гармонії і більш здоровеньким. Тож, давайте підсумуємо, що вас все ж таки чекає в травні. Головні теми – це друзі, однодумці, інтернет-проекти, зміни у роботі, у рутині у вашій і сфера нерухомості, родини, сім'ї для вас також в пріоритеті. Щось тут змінюється, і е, ті енергії, які я озвучила, використовуєте для того, щоб провести е, ефективно свій травень. Перегляньте свій план і сплануйте найпродуктивніший травень. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок, і нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Все обов'язково буде добре. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк і підтримуйте україномовний астрологічний контент. До зустрічі, друзі!